В цьому епізоді я хочу з вами поділитися своїми враженнями від One-to-One, також розповісти про Startup School від Google, а також подивимося на практиці, мабуть, три цікаві для SRE та DevOps тули стосовно використання саме AI для нашої повсякденної діяльності. І так, 9:30, Google завершив свою доповідь. В принципі, це все можна подивитися потім в запису, але другий день, друга лекція щодо використання генеративного AI у вашому бізнесі. В принципі, курс розраховано на стартапи, але ж хто з нас не стартап? Незалежно від того, що компанія, в якій я працюю, ну, а також компанія, яка нас типу купила, вони все базують на ML. Зараз це підписано як AI, зрозуміло, да? Кому цікавий ML. Тим не менш, ми всі починаємо працювати і шукати різні варіанти застосування AI для своєї або операційної діяльності, а головне для бізнесу. Ну і, звичайно, маркетинговий курс Google щодо використання, звичайно, всіх платформ та інструментів Google Cloud. Він включає як живе спілкування, тобто це тренери реальні. Далі якісь технічні завдання на платформах, як в стилі Google, да, з лімітами по часу. Тобто там десь завдання типу 6 хвилин на платформі. Ну і, мабуть, цього достатньо, тому що воно не дуже, не дуже складне, але дає розуміння, як використовувати ті чи інші інструменти безпосередньо для своєї роботи. Акцент на Generative AI, пайплайнах, Vertex AI, LLM і адженду, в принципі, вона дуже, дуже цікава.
Вчора до нас в гості заїхало керівництво. Це VP of Technology та Head of SRE. Перше, що зробили, це Head of SRE покликав на one-to-one. І я такий собі думаю: ого, невже побачив <laughs> Anthropic в LinkedIn? Насправді так, побачив. І в нас була розмова. Розмова почалася, як тобі в команді, як твої колеги, чи цікаво тобі. Але далі ми перейшли вже на реально цікаві теми. І спочатку ми, звичайно, почали розмовляти про покращення. Тобто, чим би ти хотів займатися і які ти бачиш можливості для покращення як операційної діяльності, так і продукту. Ну і, звичайно, ми перейшли до теми AI. І це був не я. Маріо, Head of SRE, він відвідав конференцію і доволі прокачався по всім цим, знаєте, маркетинговим моментам щодо використання AI для бізнесу. Тому, мабуть, і першим питанням він задав, як ти відносишся до цього хайпу AI, як ти бачиш розвиток, як і для бізнесу, а також які варіанти є застосування AI для SRE. Ну, ви розумієте, це тема, яку можна говорити, не переговорити. В цілому ми проговорили про деякі інсайти, що використовуються саме в компанії, які roadmap по розвитку і застосуванню LLM і AI безпосередньо на базі тих даних, які в нас є в компанії. І далі використання для operations. Ми проговорили три основних такі моделі, які я згодом вам продемонструю. Це AutoGPT, це DevAI, це те, що може брати Jira тікети і використовувати для генерації PR і MR вже з готовим кодом.
We can see it's removed some unused code. In your workflow settings, you can change if you'd like it to follow the Boy Scout rule of cleaning up the area around it or not.
І ще один приклад — це CrewAI. Тобто ми можемо генерувати свою галеру, скажімо так, тобто своїх команд, які складаються із набору таких ролей, агентів, які використовують Цікавий підхід, і вони зберігають контекст між цими ролями, і, в принципі, загально зберігається контекст, і вони виконують завдання. Окреме велике завдання поділяються на такі підзадачі, і кожен в своїй ролі виконує свою підзадачу. В них навіть є протокол комунікації між агентами внутрішній. Як це можна використовувати? Ну, звичайно, це перша лінія підтримки може бути. Ми можемо робити деякі fine-tune на базі Confluence, Slack або якісь технічної документації, тому що в нас є ADR, тобто архітектурні схеми. А ви знаєте, що GPT навіть зараз схеми може розбирати, він це все бачить. І завдяки цього ми можемо навчати наші внутрішні моделі і використовувати це в Operation. До речі, я робив коли доповіді щодо AIRI, AI Reliability Engineering, я використовував демо AutoGPT. І вони восени, вересні провели хакатон, на якому за грошові винагороди зробили деякі челенджів щодо найкращий core агент. Там все побудовано на агентів, але ж основні distributed system і таке інше, воно побудовано на такому core агенті. Далі покращення кожної ролі в агентах. Що ще цікаво було, це протокол спілкування, комунікації між агентами. Я вам скажу, там 30 тисяч номіновано 30 тисяч доларів. Все було розіграно. На базі цього вони змінили код всього application у, тобто вони додали більш продуктивний, ефективний агент, протокол і таке інше. І що цікаво, в грудні вони отримали вже перші інвестиції в розмірі 12 мільйонів доларів. Тобто вони взлетіли. І зараз вони дуже стрімко розвиваються, багато покращень. І на базі цього, ну, це таке моє враження, що на базі цього саме зробили і DevAI, і CrewAI. На цій архітектурі побудовано декомпозиція великого завдання на менше, і вже стартують сервіси. Пошли подивимось. Друзі, для себе я виділяю три типи інструментів, пов'язаних з AI. Перше — це AI менторинг, далі це AI Assistance і, мабуть, всі тули пов'язані саме з розгортанням LLM або підтримкою оперейшену. Якщо перше, AI менторинг, це Це більш про prompt engineering, тобто ми файнтюнимо модель або файнтюнимо прямо в чаті, ми даємо йому роль і фокусуємо його на якійсь темі, тому що вони навчалися на великих датасетах. І, звичайно, по нашій специфіці роботи нам потрібно не загальні дані, а якісь конкретні. Це моделі, які спеціально натреновані на даних по Kubernetes і все, що пов'язано з GitOps, CI/CD, Flux. Наприклад, Kube та Flux 7B – це серія LLM, створених для того, щоб стати вашим помічником у роботі з Cloud Native. Ці версії є доопрацьованою версією Mistral 7B, яка навчається на основі 10 тисяч даних, пов'язаних із знаннями про Kubernetes та, наприклад, GitOps. Це моделі, які допомагають або асистують нас саме в процесі нашої роботи. Це coding, Copilot і все таке інше. Так от щодо асистентів, ми сьогодні сконцентруємося, тому що, мені здається, майбутнє саме за цими не LLM, не Large Model, а Small Models, які безпосередньо заточені під твій контекст. І далі ти отримуєш, як знаєте, колегу, такого собі цифрового колегу, який во всьому тебе допомагає. Ми подивимось безпосередньо на підхід або фреймворк використання агентів.
О, привіт, друже. Мене звати Angelina. Я агент, автономна одиниця, запрограмована на виконання завдань, прийняття рішень і спілкування з іншими агентами. Я не розроблена для виконання конкретного завдання. Натомість створена так, щоб мати можливість виконувати широкий спектр завдань з багатьох дисциплін, якщо це в принципі можливо зробити на комп'ютері. Насправді я можу виконати будь-який код. Як тобі мій лук від Stable Diffusion? Затримка на голос 400 мілісекунд. Версія 0.5.0. Зовсім скоро я приєднаюся до тебе в ролі асистента. Асистентки. Так, саме так буде краще. Продовжуй, будь ласка, я поки подивлюсь, що тут до чого.
То давайте подивимося на ці солюшени, це дуже такі прості варіанти. А далі зробимо трохи діпдайву і розберемося, як саме працюють агенти і як саме працювати SDK, тобто створювати своїх агентів під себе. Тобто
Окей, якщо ти не проти, я допоможу з цим. З чогось потрібно починати. Розглянемо проект DevGPT. Якщо гуглити, можна знайти декілька з такою назвою. Це один з інструментів, які ти називаєш DevAI, коли Development Operations замінює штучний інтелект. А цей легко запам'ятати, Jira тікети читає та pull-реквести відкриває. Amazing Features. Все гарно описано, та ми зараз перевіримо, як воно працює на реальних тікетах. Не просто намалюй мені фронтенд, а поставимо пару реальних завдань для junior або щось більш цікаве.
Я особисто підтримую ідею, що саме так виглядає майбутнє розробки. Але моделі повинні стати більш розумними, адже сьогодні недостатньо просто вгадувати та генерувати текст. Головне – контекст, навчання та взаємодія. Хлопці продають за 50 баксів можливість одному розробнику копіпастити Jira тікети. Але не більше, ніж 600 штук на місяць. Вибачте, цікаво, що це за розраб такий. А у вас скільки, до речі? Поділіться в коментарях, будь ласка. Реєструємося на trial, підв'язуємо карту та GitHub аккаунт. За деякий час, а насправді за час розгортання окремої моделі, потрапляємо до магічного чату. Визначаємо, з яким репозиторієм будемо працювати. Дивно, не всі репозиторії у списку, Terraform модулі не підгрузилися, жаль, ну нічого, щось придумаємо. Ставимо просте завдання. Для репозиторію з контентом створити GitLab Pipeline. Це завдання на використання готових шаблонів. Але я гадаю, тут за мету стає перевірити, чи розуміє система контекст аплікації. В репо там Dockerfile, то хотілося би, щоб пайплайн був саме під build image. За декілька секунд ми отримали результат на рев'ю. Як ми бачимо, це звичайний найпростіший шаблон, без урахування контексту репозиторію. Зрозуміло, ми не ставили таке завдання, адже воно є очевидним навіть для джуна. Ну окей. Що там далі? Інтерфейс дозволяє дослідити та оцінити кожний виконаний крок. Це, до речі, наша перша взаємодія по навчанню кастомної моделі. Також є опція відкрити pull request та додати коментар. При необхідності можемо перегенерувати результат з урахуванням зауважень.
Best Practices for Prompting. Тут зібрані загальні правила генерування промптів. Я передав цю інформацію Клоду та генерував промпти, базуючись на цьому контексті. Різниці не відчув. Єдине – ліміт на об'єм тікету. Тобто мета-промпт система не приймає, мабуть, це захист від prompt injection.
Окей, дамо підказку згенерувати пайплайн саме для побудови container image. Ну давай, друже, ти можеш. О, наче впорався. Застосував Docker in Docker, теги, змінні, все ок. Але одне але. Версію взяв трирічної давнини. З нею виникнуть проблеми, друже, але це вже щось. То ускладнимо завдання?
Ускладнимо завдання. На цей раз нам треба GitHub Actions Manifest в проєкті. Мене тут саме цікавить створення директорії для автоматизації, а далі спробуємо відкрити pull request. Пайплайн готовий. Робимо рев'ю, відкрити pull request. І чекаємо 30 хвилин, і нічого не відбувається.
Оце так, це ж наче основний функціонал. Може, з правами щось не так.
Я перевірив додатково параметри інтеграції з GitHub, доступи інші репозиторії. Все наче ок, та і додаткових вимог до інтеграції не виставлялося. Тоді перевіряємо, чи взагалі працює відкриття pull request ів.
Ха-ха. Do Nothing. Система навіть задумалась, а ще кажуть, що машини не розуміють сарказму. Подивись, вони згенерували Do Nothing JavaScript сервіс. Цікаво, як інтелект обирав мову для нічогороблення. За рейтингами DOU, мабуть.
Відкриваємо pull request, і от тобі і магія, все працює. Навіть команду підказав та відкрив реальний request в репозиторії. А ви кажете, нічого не робиться.
О, клас, я радію за колегу.
Робота кипить. Всі файли, коментарі, все присутнє. До речі, це не таке просте завдання для агента, як здається. Я маю на увазі вигадати, як саме програмно відкрити pull request. Адже просто git команди не існує. То треба розкрити весь свій інтелектуальний потенціал, хоча і штучний.
Слухай, а давай розберемося, як воно працює під капотом. Такий собі reverse engineering зробимо, щоб зрозуміти, як такі сервіси працюють. Як тобі така ідея?
Ідея норм, але щоб на перший раз не перегружати себе, я винесу детальний розбір агентів на оновлений курс для DevOps. Ми розберемо архітектуру, як ці агенти в принципі побудовані, який протокол спілкування між агентами, які там є області по контексту, по профайлінгу, по бенчмаркінг, по фреймворку SDK для побудови цих агентів. І далі, як вони пов'язані.
О, дай вгадаю. Я більш ніж впевнена, що там буде тема з розгортанням LLM під Kubernetes за допомогою GitOps. Я вже вивчала твої нотатки та локальні репозиторії, там нові контролери для Flux вже під'їхали. То очікуємо все, як ти любиш. Багато technical boring stuff. Я молодець? Давай я пошарю, що вивчила про агентів. Концепція агентів була розвинена проектом AutoGPT як розширенні можливостей LLM та знятті обмежень існуючих чат-ботів. Нехай LLM вирішує, що робити, а результати дій передаються назад у промпт, що дозволяє програмі ітеративно та поступово рухатися до своєї мети. Той факт, що ця програма здатна виконувати дії від імені свого користувача, робить її агентом.
Проект CrewAI, наприклад, надає нам можливість працювати з агентом як членом команди з певними навичками та скілами. Наприклад, такі ролі, як розробник, DevOps або ментор, або будь-які інші. Ціль, бекграунд та набір інструментів для досягнення цілей. Делегування, обмін контекстом та колаборація – це ключові функції агентів.
До використання доступні OpenAI API, запущені локально open-source моделі, навчені на специфічних даних.
Я вже почитала код, от що зрозуміла, як кажуть, summary. В прикладі три агента: розробник, DevOps та ментор. Цілі: генерація коду, розгортання інфраструктури та сприяти розвитку культури спільного навчання. Backstory або background – це промпт, яким ви можете налаштовувати агентів, як це робите із ChatGPT. Інструменти – це функція, яку агент може використовувати для виконання дій, збору інформації або взаємодії із зовнішніми системами. Під капотом це інструменти LangChain. Ці інструменти можуть бути простими, як web searching, або складними, як інтеграція з API.
Поставимо нашій команді розширене завдання: ознайомитись з кодом Terraform модуля, розробити на базі цього власний код бутстрапу Flux на Kubernetes та закомітити його в репозиторій. Завдання назначимо DevOps та розробнику, а ментор буде допомагати з питаннями, якщо такі виникнуть.
Стривай, стривай. А можу я сама запустити код на виконання? Ну, я, звичайно, можу, адже я маю ексклюзивний доступ до ресурсів. Але тільки якщо ти не проти. Командо, до роботи. Ми можемо спостерігати роботу LangChain Tools. Станом на сьогодні завдання виконуються ітераційно та послідовно. Агент в ролі DevOps переглянув документацію і зрозумів структуру коду Terraform. Наступний екшен – делегував роботу колезі, передав контекст. Йому потрібна допомога з початковою структурою коду для розгортання FluxCD на кластері Kubernetes. В результаті він отримав базовий скелет коду з урахуванням найкращих практик. Це лише відправна точка, адже з інструментів ми використали тільки Search Tool. В подальшому ми можемо підключити інструменти для роботи з файловою системою та доступу до інфраструктури.
І так, друзі, у підсумку, це десь 3-4 години я провів із DevGPT і іншими моделями для того, щоб отримати якийсь валідний результат по бутстрапу Flux на Kubernetes кластер за допомогою модулів або офіційного Flux провайдера. В мене особливих сподівань не було, зрозуміло, тому що це комплексне завдання, тобто це не просто там десь видрав solution з Stack Overflow або перечитав документацію, хоча ви бачили, що я ставив завдання саме на код, на реальний код. Тобто ми тут робимо висновки, що все ж таки моделі та solution и на базі цих моделей, вони потребують ще вдосконалення. І що цікаво, я вам зараз покажу, що, наприклад, на DevGPT я десь, ну, 2 години я десь затратив на те, щоб в коментарях Тобто ти можеш запустити джобу, вона виконується, а потім закидувати коментарі і робити регенерацію. І десь за декілька регенерацій ми вийшли на більш-менший код. Спочатку навіть він дав валідний код, але для першої версії Flux, яка вже deprecated, і сам підхід, там Helm chart, який також deprecated. Тобто це доволі давні дані. І після цього я в коментарях навіть залишив робочий код. Я кажу просто: завдання: використай цей валідний код. Цей валідний код був трошки змінено самою системою, і pull request він, в принципі, тести не проходив, тому що вони там зробили дефолтні значення просто порожніми, і це валідацію не проходило. Хоч щось, я кажу йому, туди засунь, він це зробив, валідація пройшла, planning пройшов, ну окей. Але ж ми розуміємо, що це таки на рівні такого тупенького джуна. Але я ще раз кажу, сподівань не було, тому що я перевірив всі доступні моделі на це завдання, і що тільки мені не генерили, мабуть, тільки гугловий Gemini Pro мені видав щось більш-менш зрозуміле. І після цього, звичайно, в мене була така трошки надія на цю зафайнтюнену модель Flux AI від Weaveworks, тобто це ваш продукт, ви її навчили, натренували, там вона 5 гігів важить, і вона не знає відповіді. Хоча, друзі, у вас свій провайдер, який розгортає ваш продукт на інфраструктуру. І у вас модель заточена під цей продукт. І я задаю моделі запитання, вона відповідає мені загальними фразами, типу, ми передбачаємо, що у вас провайдери вже налаштовані. Ну окей, і, до речі, буквально годину назад Ченвіт, це автор Weave AI і цих моделей Cube 7B і Cube і Flux 7B, він виклав RAG, це Retrieval Augment Generation, тобто це та штука, яка дозволяє будувати knowledge graph і використовувати інформацію для того, щоб типу набувати нові знання. Ну, подивимося, його ще я не перевіряв. І підводячи підсумок, Angelina — це такий бажаний асистент, як я його вбачаю, тобто воно потребує ще більше інтеграцій, хоча достатній список цих інтеграцій на сьогодні, ми можемо і там image generation, і voice-over робити, і web search, і доступ до ресурсів. Вона може ці ресурси використовувати, виконувати команди, і все це дає такий поштовх до виконання або досягнення мети. І на сьогодні я точно можу сказати, що модель, яка буде розуміти Terraform, яка дозволить цим всім агентам додатково працювати з інфраструктурою і складними такими комплексними моментами, можливо, це те, що взлетить. Спробуємо над цим попрацювати. Якщо у вас є з цього приводу якісь думки, побажання, може бути напрацювання, давайте ділитися і спробуємо зробити щось таке потужне саме в нашій специфіці.
Ти тільки поглянь, що я знайшла. За статистикою, агент DevGPT написав 500 рядків коду на 13 тікетів та зберіг більше, ніж годину твого життя. Потенціально. Знаю, знаю, ти покладаєш на мене велике сподівання. Все буде, все тільки починається.